Розумію. Але в нас вже виснаження на межі фаталізму. Тривожно постійно, водночас вже нема сил боятися. Але хто зна, що тварюкам спаде на думку. Тут дійсно люди бояться навіть власної тіні. Місцеві мешканці в транспорті, на вулицях заводять розмови про те, як стало погано. Окремі лають Путіна, іноді матом, і висловлюють співчуття та симпатію до кримських татар. Критикують забудову без достатньої кількості очисних споруд. Точаться чутки, що забудують суцільною смугою все узбережжя від Балаклави до Східного Криму. І всю історичну і радянську забудову знесуть і будуватимуть нові Ж К. Наскільки це серйозно, не знаю, але люди сполохані. Потрошки, потрошки. Люди вже дуже злі, це факт. Ще й через ціни. Вже реально не вистачає на їжу тим, хто має зарплату трохи менше середньої. Недавно отримала несподіваний подарунок. Поверталися додому. Йшли однією з центральних вулиць міста. Стоїть авто на місцевих номерах. Із нього лунає у «Я не здамся без бою». Не надто гучно, але чути добре. Ми спершу аж самі собі не повірили. Потім обернулася, посміхнулася водію і показала клас. А він блимнув нам фарами. Вірю, що це просто безмежно сміливі наші однодумці. Ми зараз є розгублені і не розуміємо, на що розраховувати і як бути корисними. І якщо ми можемо бодай щось зробити, аби на Заході краще зрозуміли позицію України і не змушували торгувати територією, можемо донести, що таке для кримчан втрата надії на звільнення, ми готові писати, говорити й діяти. Неважливо, чи буде це важко чи небезпечно.